Так, ну що ж, сразу не отходя от кассы. Добрий день всім тим, хто зайшов, хто на секундочку забіг, хто просто вирішив подивитися, що це таке. Звать мене Артем, мій нік Meyson, ви на каналі Meyson Game Channel, і тут я проходжу всякі ігри і записую це все так, в офлайн режимі. Да. Пройшов я тільки що Metro Exodus, а це моє мнение про ігру, моя думка про ігру. Що мені понравилось, що не понравилось. Що тут сказати? Ігра охуєнна. Скажу так сходу. Нема що, в принципі, візуальні якісь баги. Та й хуй на них. Ну, типа, пару разів крашнулось. Ну, та й хуй з ним. Ігра просто їбать яка атмосферна. Вийшла в нас херова концовка. Не знаю. Не рішив в інтернеті дивитися, як хорошу зробити концовку. Я помню по прохожденню колись там, як проходив хард, актер, ну, неважно. То вони, типа, там це. І дивився, які концовки вообще можуть бути, вообще летсплейщиків. Ну. Блять. Така, ну, така в мене. Це моє прохождення, так в мене вийшло. Ну, тобто я, наприклад, там ті, хто мене просив щось зробити, я по всім знакам вопроса ходив, все шукав, все пробував пилососить. По-любому щось я пропустив, по-любому десь щось провтикав, ну ладно. Ну, от таке в мене вийшло прохождення, так що якось так. Така вийшла хороша ігра, наконец-то я її допройшов. Я б ще в неї поіграв би, якщо б можна було. Є ще доповнення, я не знаю, що насчет доповнення, як буде. Так що ви там, якщо хтось дослухав, додивився, то пишіть коментарі, чи проходить доповнення, там є історія Сема, там є ще історії. Так що, якось так, да. Або доповнення в будущем буду проходити, не знаю. А може й запишу доповнення. Да. Якось так. Хорошо. В принципі, ігра останеться в моєму серцю як одна із самих лучших. В принципі. Може, в когось є якісь ідеї, предлагайте щось, поки буду пробувати не записувати, а потім уже, може, як буде трошки народу, то буду, звісно ж, запускати стріми. Для чого був і созданий цей канал. Щоб общатися, говорити на всякі різні теми. І щось обсуждати, щось когось, про щось говорити, про когось говорити. Так що таким був мій взгляд на ігру, мій огляд.
Спасибо всім тим, хто дивиться мене, хто буде дивитися мене, хто підписався, хто хоче підписатися. Підписуйтесь, не стісняйтесь. Буде більше, просто треба мені чуть свободне время, теж людина теж може бути зайнятий. І мені мішає трошки. Неважно. Так що, спасибо всім тим, хто підписався, хто прожав лайк, хто прожав колокольчик. Не стісняйтесь. Ну, такий в мене контент, конечно, є 150 раз мільйонів лучше. Ну, може, комусь нравится і мій контент. Я занимаюсь любимым делом. Як є, так і получается. В будущем буду усовершенствувати свої возможности, так що якось так. Всім спасибо, всім тим, хто подивився, спасибо величайше. Просто дуже велике людяне дякую. З вами був, як завжди, я, Артем, мій нік Meyson, ви на каналі Meyson Game Channel. І це мій погляд на гру, яку я тільки що пройшов. Так що не стісняйтесь, оставайтесь зі мною. Вам два кліка нажать, а для мене це просто космос, так сказати. Для мене це, ну, радості <laughs> повні штани, як я кажу. Да. Так що велике вам спасибо. До нових зустрічей, буду думати якусь нову ігру попроходить. Так що оставайтеся зі мною, оставайтеся на каналі в мене, підписуйтесь. І не стісняйтесь. Дальше більше, дальше лучше, дальше інтересніше. Цілую, люблю, обнімаю. Пока-пока. До нових зустрічей.